У Путіна конвульсії. Диктатор січе і рубить, бо шокований тим, що український безпілотник спокійно пролетів над його резиденцією у Валдаї. І що? А нічого, дрон ніхто таки не збив.
Родные мои.
Вы придурки, нет?
А тепер деталі. Вночі 18 січня один із українських безпілотників, за даними Головного управління розвідки Міністерства оборони України, безперешкодно пролетів над його суперзахищеною російською ПВО резиденцією у Валдаї Новгородській області, щоб влупити по одній із найбільших нафтобаз Ерефії, а саме по Петербурзькому нафтоналивному терміналу. Влучання по споруді було, але пропагандисти, як завжди, все заперечували. Мовляв, система ПВО молниеносно сработала по цели.
Це операція ГУР із задіянням сучасних українських засобів. Збір даних продовжується. Влучання є. Відтепер військові об'єкти Пітера та Ленінградської області в зоні досяжності українських сил. Джерела OBOZ.UA в спецслужбах.
Ціль жирна та й істерика цілком виправдана, адже Петербурзький нафтоналивний термінал – це свого роду хаб із перевалки нафтопродуктів у Балтійському регіоні. Це сучасний спеціалізований перевантажувальний комплекс і найбільша на сьогоднішній день стивідорна компанія великого порту Санкт-Петербург. Тобто саме тут зберігаються нафтопродукти, що спершу прибувають залізницею, а вже потім чорне золото відвантажують на морські судна. Пропускна спроможність терміналу становить 10 мільйонів тонн нафтопродуктів на рік. Утім, самі росіяни мислять надто вузько. У соцмережах вони активно пишуть, що їх лякають українські дрони, та не розуміють, як БПЛА могли долетіти так далеко. Та й взагалі почали говорити про якісь правила, яких самі руськи ніколи не дотримуються.
Лякає ситуація з українськими БПЛА. Чому немає та ніяких правил, які б регламентували їх застосування у військовій сфері? Багатьох потенційних загроз можна було б уникнути. Дожилися. Незабаром до Далекого Сходу будуть долітати. Як же мені подобається те, що зараз БПЛА активно використовують у воєнних конфліктах. От БПЛА українські знову пристають до наших нафтогазових заводів. Дістали. Що там наша система визначення? Треба їх на підлітті збивати.
Тут ми можемо лише привітати та подякувати українських розвідників за вдало сплановані операції. Це не перший раз, коли українські безпілотні літальні апарати вдарили по Ленінградській області, зазначають в ГУР. А це значить, що в українських розвідників руки довгі, тож прилітатиме і по Москва-Сіті, і по Калузі, і по нафтосховищам та складах із боєприпасами. Тож це далеко не остання істерика, як то кажуть, далі буде.